Знаменитий костел Найсвятішого Серця Ісуса у Чернівцях побудований ще тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року за проектом місцевого архітектора професора Ляйцнера. Він досі вабить своєю таємничістю та містичністю міщан і туристів, а його зображення прикрашає численні листівки та буклети про Chernivtsi. Нині споруда швидко руйнується, адже ремонту не бачила уже кілька десятиліть. Ця церква пережила чимало, оскільки радянська влада використовувала приміщення храму не за призначенням.
В сорок п'ятому році тут спробувала влада помістити православну церкву. Вона проіснувала рік, але чомусь вона була зачинена. З того часу споруда стояла замкнена. А лише в шістдесятих роках було вирішено помістити тут обласний архів чернівецький.
Для цього тут побудували два залізобетонні поверхи, знищили унікальні різьблені вівтарі, хресну дорогу, один з найкращих органів у Європі, три великих дзвони, які були виготовлені у Шотландії, та польські вітражі. Ще донедавна тут розміщувався обласний архів, проводились конференції та зустрічі. Місцеві римокатолики намагалися повернути храм ще в кінці дев'яностих. Тоді були і кошти, і навіть сприяння з Ватикану, але церкву громаді не віддали.
Цю церкву будували за кошти, які отці збирали по всі, по всій Європі. І, власне, наш священник, отець Станіслав Смальчевський, він також на протязі останніх двох років їздив в Австралію і там проводив реколекції, і поляки Австралії нам теж якби збирали кошти на відбудову.
Зараз тут зносять залізобетонне перекриття між поверхами та розбирають стіни кабінетів. Цеглу і металобрухт виносять і звільняють приміщення для ремонту. А всі добровольці, які працюють над відбудовою храму, роблять це безкоштовно. У міській раді кажуть, держава на реставрацію кошти не виділяє, оскільки це не передбачено законом.
Велика кількість коштів при реставрації саме йде на розробку проєктної документації. І ту частину, яку вдалося нам знайти, ми вважаємо вагомим вкладом у процес реставрації будівлі. Першочергово проводяться роботи по реставрації шпилю. Він знаходився в аварійному стані і вже кут відхилення від вертикалі складає біля семи градусів. Проведено обстеження шпилю і надані рекомендації по його посиленню і відновленню несучих конструкцій будівлі.
Зараз чернівецькі католики моляться в орендованому приміщенні поблизу костелу. Місцеві віряни сподіваються, що меценати знайдуться, а за наявності коштів відновити найсвятіше серце Ісуса вдасться і за два-три роки. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.